Дощі та грози, що тривають на Прикарпатті, спричинили перебої з електропостачанням у семи районах області. Над ліквідацією аварійних вимкнень працюють оперативно-виїзні бригади енергетиків. До завершення дня вони планують повністю відновити електропостачання у постраждалих населених пунктах. І запевняють, причин для паніки немає ані в населення, ані у працівників ПАТ «Прикарпаттяобленерго». Адже ситуація, як то кажуть, штатна і все під контролем.
Це є для нас досить стандартна ситуація, ну, в якій ми працюємо ну, практично постійно. Єдине, що масштаби, можливо, чуть трошки більше були, але це абсолютно ну, навіть не співставимі, що якихось там катаклізмами. У нас найбільше пошкоджень було в таких районах, як Надвірна, Богородчани, Яремче, Верховина. Ці райони гірські. Загалом це десь порядка ста трансформаторних підстанцій вимикалося, ну і порядка десь до п'ятнадцяти населених пунктів. Так що то от масштаби зовсім невеликі.
Для аварійних бригад негода сюрпризом не стала. Про штормове попередження, каже Олег Таранюк, знали, тому відмінили усі планові ремонтні роботи, аби бути в максимальній готовності та всеозброєнні. Кому негода презентувала максимальне робоче навантаження, так це працівникам кол-центру. Адже раніше диспетчерські служби приймали скарги окремо у кожному з районів. Тепер ця служба працює централізовано.